Всім привіт! Біжу на роботу. У нас сьогодні планується відкриття денного центру для дітей. Але не знаю, чи станеться чи ні, тому що дякую сусідам, в кавичках. Сьогодні ранок почався з тривоги і з повідомлення від Де Ес Ен Ес про те, що сьогодні дуже велика загроза ракетних обстрілів. Дякую, падли! Нічого, ми все переживемо. Ми нація сильна, незламна. І хотіла сказати неймовірно дякую. Вчора виклала відео і просто читала ваші коменти, і настільки було приємно, я вражена тим, наскільки в мене крутезна аудиторія. Ви реально неймовірно класні. Дякую вам за ті теплі слова, за ваші коменти, за вашу підтримку. Кожному особисто дуже-дуже вдячна. Сьогодні, сподіваюсь, буде цікавий день, насичений влог. Як ви пам'ятаєте, у нас тиждень влогів. Буду старатись це робити. Такий челендж сама собі строїла. І в кінці цього тижню на вас чекає сюрприз. Тому слідкуйте за моїми влогами, слідкуйте за новими відео і до нових включень. Ну що, друзі, відкриття, на жаль, не сталося. Дуже сумно, тому що, порадившись з командою, ми вирішили, що ми не можемо ризикувати. Вам, напевно, мене не видно, да? Е, а так не краще. Ладно. Е, порадились з командою і вирішили, що ми не можемо ризикувати ні дітьми, ні батьками, тим паче один одним, командою. І зараз, е, поки нема сирен, поки нема тривог, ми з сестрою йдемо в епіцентр, тому що у нас ще планується ще одна подія. Я вам трішки пізніше розкажу, точніше зніму відео з цієї події. Вона буде в п'ятницю, тому зараз йдемо трішечки за покупками щодо цієї події. Потім, можливо, підемо кудись перекусимо і додому. Займатися іншими справами, тому що навіть не дивлячись на те, що відкриття не трапилось, справ насправді дуже багато і їх треба вирішувати. Тому, звісно, я трішки так, знаєте, підрозстроїлась, але дякуючи моїй команді, мене трішки так підбадьорили, підтримали, дали такий трошки бойовий дух, тому не вішаємо нос, все в нас буде добре.
Що, гуляли з сестрою по місту, заходили в Епіцентр. Те, що нам треба, не знайшли, будемо ще шукати. Зараз зайшли в Макдональдс. Нарешті він відкрився, трішки підняти собі настрій, поїсти морозивка, смачних бургерів і будемо, напевно, йти додому. Спочатку зайдемо, пройдемось по парку, прогуляємось і будемо йти додому. Ось так, в принципі, і пройшов сьогоднішній день. Майже. Якось так. Що, вже вечір, ми вже давно вдома. Зараз будемо готувати вечерю і вечеряти та лягати спати. Завтра ще один насичений день. Завтра все ж таки плануємо відкрити денний центр. Сподіваюся, що все вдасться, тому тримайте за мене кулачки і побажайте успіхів, щоб завтра все ж таки все вдалося. А я бажаю вам всім мирної, тихої ночі і пока-пока.